Добрий вечір, пане Євгене. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Давайте розпочнемо із теми перемовин Росії та України. От Зеленський заявив, що переговори неможливі. Також в нашому ефірі лунали думки від експертів про те, що Путіну перемовини насправді теж не потрібні. Але чи може цей переговорний процес все ж відбутися? Якщо так, то за яких умов?
Давайте дійсно почнемо з того, що потрібно нашим ворогам. Бо без розуміння цього не можна далі, власне, не робити ніякі прогнози, ніякі конструкції. Я б не сказав, що Путіну не потрібні перемовини, а от мир йому точно не потрібний. Це абсолютно різні речі. Йому наразі критично необхідна пауза у війні, але саме пауза із підвішуванням конфлікту, із його підморожуванням, тому що насправді в його армії далеко не найкращі справи. Те, що ми в цьому році не досягнули всіх тих цілей, які хотіли, і, скажімо, вперлись в їхню глуху оборону, це наші проблеми. Але з цього зовсім не витікає, що в них справи в шоколаді. В них теж насправді дуже великі проблеми, і саме те, що взагалі вони вже рік перебувають в глухій обороні, що ми фактично з ними помінялись ролями. От взагалі, як наразі виглядає ситуація? Під кінець двадцять третього року так звана Друга армія світу, от ще недавно, країна, яка ще недавно дійсно всіма вважалась наддержавою, от вони тепер дуже пишаються, що вони змогли стримати наш наступ. От вони дуже пишаються як великим досягненням, що не дали просто взяти і викинути їх отуди за поребрик. Дійсно, ми за цей рік з цією задачею максимуму не впорались. Але вони в глухій обороні, і в них проблема з дуже багатьма ресурсами. І тому, звичайно, Путін дуже хотів би приморозити цю війну, для того, щоб накопичити сили, при тому і провести хвилі мобілізації, і накопичити е, зброю та боєприпаси. В них, до речі, в них більше проблем, до речі, із залізом, аніж, аніж з м'ясом. Якраз по мобілізації вони вигрібають достатньо багато е, цього гарматного м'яса, а от е, з гарматами до цього гарматного м'яса в них все проблемніше і проблемніше. Тому, звичайно, йому дуже потрібна саме пауза. І в, захід, в західних медіа можна сказати, що вже запущена е, з подачі росіян, але, на жаль, за участі величезної кількості корисних ідіотів, які абсолютно не вважають, що вони працюють на Кремль. Так от, запущена ціла потужна кампанія, яку в їхній термінології, мабуть, можна було б назвати як «принуждение к перемирию». Але ні в якому разі не плутаємо перемир'я і мир. От е, Путіну потрібна саме пауза, як він брав свого часу паузу в чеченській війні, саме для того, щоб е, провести роботу над помилками, перегрупуватись, поновити сили знекровленої армії і після цього повернутись і добити до кінця. Більш того, е, в мене є, е, абсолютне розуміння, і не тільки в мене, е, власне, на коли вони це планують. Вони, між іншим, для своєї внутрішньої аудиторії це навіть не сильно і приховують. Вони, до речі, і не приховують саму кінцеву мету. Вони її в своїй аудиторії, вони її формулюють дуже чітко. Окончательное решение украинского, як вони це кажуть, вопроса. І під рішенням українського вопроса вони мають на увазі от рівно те саме, що Адольф Гітлер свого часу мав на увазі під остаточним вирішенням єврейського питання. Вони для своєї аудиторії це абсолютно прямо комунікують, що да, от мета саме ця, вона не мінялась. Е, навпаки, вони стали в ній ще затятішими за час цієї війни. Вони тепер бачать картину наступним чином. Якщо вони цю війну не виграють, то в них на Росії починається смута, от їхній, власне, плебс починає запитувати, а заради чого були всі жертви, і взагалі, як там це в них кажуть, цар не настоященський. От розповідали, що ми такі сильні-сильні, а ми, виявляється, не змогли навіть хохлів приборкати. Так от, вони дуже бояться цього варіанту, і для них вони, вони зробили ставку саме на пан або пропав. Чи як там було, вони ж полюбляють дуже радянський оцей весь фольклор, радянське, власне, там мистецтво, то в старій радянській комедії був оцей момент, що е, «или она ведет меня к прокурору, или я веду її в ЗАГС». От Кремль зараз саме так бачить картину, що за великим рахунком е, або Київ та Львів, як їхні, е, власне, е, трофеї, або Гаага, при тому Гаагу ще й заслужити е, треба, до неї ще й можна і не дожити. От, е, і е, саме тому в них є чітке бачення їхньої побєди на двадцять п'ятий рік. От вони розуміють, що в двадцять четвертому їм нічого не світить. Вони навчились нас поважати. Я ж кажу, вони зараз дуже пишаються, що просто змогли нас стримати. І, до речі, для того, щоб просто стримати наш наступ, їм довелось провести найбільшу мобілізацію з часів Другої світової. Я перевіряв, до речі, по джерелах, ні в Афган, ні в Чечню, на жодну іншу війну після Другої світової, ні Союз, ні Росія навіть близько стільки людей не мобілізовували, як зараз до нас. Е, так от, власне, е, вони просто сподіваються протриматись двадцять четвертий рік. Ну, максимум в них там, ну, віджати в нас Донецьку область, там, вийти на річку Оскол, це максимум. Мінімум просто утримати те, що зараз є. Е, при тому знищувати нас по мірі наших спроб звільняти території. А в двадцять п'ятому вони сподіваються повернутись, бо тоді, як вони вірять, в кінці двадцять четвертого американці оберуть Трампушку, вони його саме так ніжно називають. От їм оберуть Трампушку, Трампушка перекриє нам поставки зброї та Б К, і от тоді то вони насправді повертаються. І в цій ситуації, звичайно, їм набагато вигідніше в двадцять четвертому не ризикувати, що ми таки зберемось силами і їх винесемо. Їм, звичайно, вигідніше в двадцять четвертому не нести такі страшні втрати, як вони несуть весь двадцять третій. Їм було б дуже добре підвісити нас на якісь перемовини із тимчасовим приморожуванням конфлікту.
Але жодним чином не більше того, жодним чином не вирішити конфлікт. Оцю, оцю їхню стратегію нам треба дуже добре розуміти, що наразі вони геть не проти перемовин, але не заради миру, а заради, власне, перемоги у війні. Побєди, точніше. А якраз наш шанс, навпаки, ні в якому разі не давати їм цю перерву, не давати їм поновити оті сили, які поки що насправді в них е, ну, сточуються швидше, ніж у нас, і спробувати якраз двадцять четвертий зробити переламним на нашу користь. Але, звичайно, для цього нам треба дуже піднапрягтись, і е, нам, в першу чергу, це саме нашому тилу, якраз не армії. Армія робить практично все, що вона може, з тим ресурсом, який і ми, і союзники їй надали. Союзники надали стільки заліза, скільки надали, а ми, вибачте мене, надали стільки людей, стільки надали. Армія воює тими людьми, які вже в неї вступили. І от якщо ми не зрозуміємо, що це, цю кількість треба дуже сильно змінити, от, і кількість, і по можливості ще й також якость, якість, я, наприклад, про вік бійців і їхній стан здоров'я. От, якщо ми цього не зрозуміємо, тоді російський план може бути цілком реалістичним. Вони в двадцять п'ятому таки дійсно можуть перемогти, це треба добре дуже розуміти. От, е, але е, те, що вони можуть перемогти, якщо ми двадцять четвертий будемо так само розслаблятися, як розслаблялись двадцять третій, це абсолютно не означає, що вони приречені на перемогу. Навпаки, ще раз повторюсь, в них дуже важкий стан. Якщо ми зберемось і почнемо ставитись до цієї війни, як ми ставились в двадцять другому, то я б сказав, що шансів у нас набагато більше, ніж у них. Але саме за цієї умови. При тому зібратися має саме тил. Армія і так зібрана.
Пане Євгене, от ви декілька разів сказали про те, що Путіну та й Росії потрібна пауза. А як ви думаєте, скільки часу от їм потрібно, про яку ви паузу говорите?
Ну, якраз двадцять четвертий рік для них було б ідеально. Е, власне, щоб з обранням Трампа зіткнути з полегшенням, а головне, що за цей час вони б якраз достатньо багато накопичили. Ну, от давайте як приклад просто візьмемо танки. От, е, наразі вони випускають двадцять нових танків на місяць. Це при тому, що заводи переведені на тризмінну роботу, тобто це реально їхній максимум. Їх лімітує не робоча сила, їх лімітує саме е, наявність критичних компонентів, комплектуючих. Так от, е, двадцять нових е, танків вони випускають нових, і до п'ятдесяти максимально вони знімають із складів зберігання. Ну, тому що танк на складі, він насправді не їде. Його треба привезти на завод, його дуже серйозно треба обслужити, замінити частину деталей, і тоді він їде. Так от, власне, е, отже, разом сімдесят машин вони можуть докидати на фронт. А наразі ми за місяць знищуємо від ста і більше, сто - сто п'ятдесят в різні місяці.
І оця різниця між сто, сто п'ятдесят і сімдесят нових, от вона, оце, знаєте, дебет з кредитом в них не сходиться. Оця різниця дебета з кредитом, от вона кожного місяця плюсується і наростає. А якщо навпаки вони рік не воюють, то це просто в них лишається все те, що є зараз, і плюс сімдесят кожен місяць додається. Тобто за рік це ще плюс приблизно вісімсот нових танків. Ну, е, уявляєте різницю? Коли в них кожного місяця стає приблизно на півсотні менше, і коли в них навпаки за рік плюс вісімсот накопичилось. І так практично по всіх основних видах озброєнь.
Я ще хочу зачепити з вами тему президентських виборів у Росії. Скажіть, будь ласка, от очевидно так, що знову президентом стане Путін, а чи може суттєво змінитися ситуація на фронті після його переобрання або навпаки ще до виборів п'ятнадцятого-сімнадцятого березня, тому що от в нашому етері військовий аналітик Олексій Гетьман говорив про те, що у росіянам поставили дедлайн до чотирнадцятого грудня, що до, до того часу вони повинні захопити Авдіївку. Що ви скажете з цього приводу?
Ну, ні, ну це не перший дедлайн, який вже ставили. Там до того були більш ранні дедлайни. Вони дійсно такі речі люблять. І взагалі авдіївська історія – це історія не, не так про війну, як про пропаганду. От тому що з військової точки зору ті ресурси, які вони зараз кидають на завоювання Авдіївки, з військової точки зору це такий самий абсурд, як була історія з Бахмутом. Е, да, вони взяли руїни Бахмута, але вони заплатили за нього настільки неадекватно високу ціну, що не дай Господь нам таких перемог. От е, з Авдіївкою історія повторюється просто саме от Бахмут два нуль, от саме в деталях, аж до того, що от починаючи від м'ясних штурмів як основного методу, власне, е, бойових дій, а і закінчуючи тим, що, власне, в перших хвилях, отих, котрі саме приречені, от в перших хвилях якраз женуть тих самих зеків з російського гулагу, тільки просто тоді їх гнав Пригожин під брендом Пе Ве Ка «Вагнер», а тепер це робить напряму Міністерство оборони Росії під назвою «Шторм Зет». Але що самим зекам, що нашим захисникам, от жодної різниці з того нема. От, е, так, так от, власне, Авдіївська історія – це саме про політику, коли політики нарізають задачі воякам. Я абсолютно впевнений, що російські генерали, які, звісно, зірок з неба не хапають, як ми переконались, але все ж таки вони не є і повними ідіотами, як ми, на жаль, теж переконались. От і е, вони б самі, звичайно, Авдіївку швидше за все взагалі б поки не чіпали. Натомість, дійсно, в них дедлайн, от е, государю треба. Але чотирнадцяте грудня вже можна теж вважати точно нереалістичним дедлайном. До чотирнадцятого грудня лишилось три доби. Ну, знаєте, я взагалі завжди уникаю прогнозів на війні, особливо саме щодо конкретних боїв. Тому що, знаєте, тільки бій показує. Але отут от я ризикну дати дев'яносто дев'ять кома дев'ять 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 після коми відсотків, що за три доби, ну, про Авдіївку навіть мови нема. Я не кажу, що вони взагалі її не здатні віджати. Насправді м'ясні штурми – це страшна штука. Якщо їм не шкода покласти стільки ж десятків тисяч людей, як вони поклали за Бахмут, то раніше чи пізніше вони трупами засиплють Авдіївку. Але це точно мова не про три доби і швидше за все навіть і не про три тижні. Тобто дедлайн знов доведеться переносити.
От, але, звичайно, вони б дуже хотіли Авдіївку, і ще в них друга така мета – це Куп'янськ, тому що і от там є вже саме військові цілі, крім суто політичних. Е, по-перше, там станція недарма називається Куп'янськ-Вузловий. Це дуже важливий логістичний вузол, який наразі наш, а їм би він був дуже потрібний. І, е, по-друге, власне, там є річка Оскол, по якій їм було б дуже зручно побудувати лінію оборони і от далі на ній вже спокійно сидіти, от що називається, до другого пришестя Трампа. От, е, тому ці дві, ці дві цілі вони б хотіли, звичайно, їм було б, скажімо, красиво це взяти до так званих виборів президента Росії. Але, на відміну від багатьох західних аналітиків, які от досі, здається, не можуть збагнути, наскільки Росія – це щось інше. От, наскільки вона вже не схожа на нормальні країни, хоча б з елементами демократії. Так от, е, на відміну від них, я все ж таки забагато не надавав би уваги е, оцьому ритуалу під назвою «Вибори президента Росії». Я тут процитую, от, е, от у, государ, у государя-імператора є його там улюблений цей шут, дурачок, от, який називається Пєсков. От е, краще за нього не сформулюєш. От Пєсков абсолютно чітко сказав, вибори в Росії – це процедура скорее бюрократическая, чем политическая. Ну от, от не отнять, не добавить. <laughs> От вибачайте. Реально в них давно вже вибори – це суто формальність. Я абсолютно переконаний, що в них вже наразі прописано, який відсоток проголосує за Путіна в якому з федеральних округів. І саме ці відсотки вони відзвітують в день виборів, абсолютно незалежно від того, чи на ці вибори взагалі хоч хтось піде. Тому е, вони давно вже пройшли, прожили ту стадію, коли Путіну реально були потрібні голоси, коли вони хвилювались за явку. Це в них десь двадцятилітньої давності історія. Наразі це вже суто така, е, навіть вони вже не приховують, що це формальність для галочки, нібито чергові вибори государя-імператора. Тому я б фронтову реальність я б до цього не прив'язував. Вони просто незалежно від цього, вони будуть намагатися досягнути максимума, а досягнуть того, чого, чого зможуть, власне, і не, і не більше, і не менше, і на вибори це в них жодним чином не повпливає.
Ем, я погоджуюсь з вами, що потрібно фокусуватися на нам, на нас, на Україні, а не на виборах у Росії, але це важливо теж у контексті війни, тому маємо і про це говорити. А що робити?
Ну, але все ж ще раз, от я б не, пере, не перебільшував важливість їхніх виборів саме в контексті війни. Тут прив'язка така дуже умовна, насправді.
А от що робити Україні, якщо США не ухвалять фінансовий пакет допомоги? Ви взагалі розглядаєте такий варіант розвитку подій?
Ну, взагалі його розглядати доводиться. Тому що, бачите, скільки часу триває оце блокування трампістами, ну і точніше, вже не тільки трампістами, а всіма республіканцями. Можна сказати, що от як Хамас бере в заручники жінок та дітей, от рівно так само республіканці взяли в заручники допомогу Україні та Ізраїлю заради суто внутрішньої американської проблеми е, міграції на мексиканському кордоні. Це взагалі, ну, Скажімо так, давайте не будемо це навіть оцінювати, оце так є. От для нас з вами немає інших штатів, для нас з вами немає взагалі іншого світу. От ми маємо вижити і перемогти в тому реальному світі, який наразі є. От, і, е, і так от, е, ми маємо розглядати завжди гірший варіант. Хоча все ж таки, якщо вас цікавить мій прогноз, то поки що, поки що, мені здається, що в останній момент правдами, неправдами, шляхом дуже болісних насправді для нього компромісів, але Байден протягне нам допомогу на двадцять четвертий рік. Я гадаю, що допомога на двадцять четвертий рік все ж таки з дуже високою ймовірністю, понад дев'яносто відсотків. Все ж таки вона на двадцять четвертий ще збережеться приблизно в такому ж масштабі, як була в двадцять третьому. Ясно, що про збільшення вже мови нема. Але в який спосіб все ж таки і Байден там домовиться, хоча це буде дуже болісно, з республіканцями піде на компроміси, і в Європі якось все ж таки обійдуть вето Орбана, хоча це теж, зверніть увагу, що рік тому Орбан був один, тепер Орбанів вже двоє, а з весни буде троє, коли е, приступить до повноважень прем'єра Вільдерс в Нідерландах. От, а три Орбана це вже не один, це насправді дуже серйозно. Так от, е, я все ж таки виходжу з того, що двадцять четвертий ми ще отримуємо там приблизно таку ж допомогу, можливо трошки меншу, але не суттєво меншу, ніж в двадцять третьому. А от що буде далі, якраз взагалі чим далі, тим менш передбачувано. І тому по хорошому для нас сценарію, тобто збереження допомоги на двадцять четвертий, ми все одно маємо розглядати одразу. От виходити з того, що ху, добре, пронесло, двадцять четвертий нас ще підтримують і утримують, давайте ж прямо скажемо, ми ж говоримо не лише про військову допомогу, а ще й про бюджетну. Нас і підтримують, і утримують. Так от, але виходити одразу з того, що в двадцять п'ятому це припиниться. І от е, згадати оцей старий анекдот про те, як оголосили, що е, за тиждень буде всесвітній потоп. От, і старий мудрий ребе збирає євреїв в синагозі, питає, ну що, новину знаєте? Ну, всі такі перелякані, знаємо. Дивіться, нам дали цілий тиждень на те, щоб навчитись дихати під водою. От швидше за все нам дадуть, власне, е, оцей двадцять четвертий рік на те, щоб підготуватись далі воювати самим. І ми маємо саме так це оцінювати. А якщо, не дай Боже, все ж таки обрізають допомогу прямо зараз, все ж таки певна така ймовірність існує. Невисока, але вона є. Так от, в такому разі ми маємо тоді саме теж в екстремальному порядку переводити все на військові рейки, тобто проводити і тотальну мобілізацію, і абсолютний перегляд. От нам потрібний буде повний е, новий військовий секвестр бюджету от такого масштабу, як був у двадцять другому році. І, звичайно ж, тоді буде зміна і стратегії. Якщо нам прямо зараз обрізають допомогу, тоді на найближчий час про продовження звільнення території мова не піде. На найближчий час тоді піде мова саме про перехід в глуху оборону.
Але е, ще раз, швидше за все, цього не станеться. В нас буде двадцять четвертий рік, а от якщо ми його так само профукаємо розслаблено, як ми то зробили з двадцять третім роком, ну вибачте, вже самі собі будемо далі винні за всі наслідки. От нам швидше за все якраз дають таку, скажімо, можливість перейти на військові рейки достатньо спокійно. От впродовж всього двадцять четвертого і людей набирати, і доозброюватись, і е, інвестувати кошти в свою власну оборонку. Тільки для цього їх треба, вибачте, забрати з е, укладки плиточки, побудови фонтанчиків, місточків і тому подібних зараз розваг, на які ми витратили купу мільярдів е, впродовж, впродовж двадцять третього року. От впродовж двадцять четвертого ми маємо ці самі всі кошти перенаправити на війну. От і тоді е, в кінці двадцять четвертого нас набагато менше буде цікавити, а кого там оберуть, Трампа чи Байдена.